Вітаю вас, доброго вечора. Ми з України, мої любі, а я Ірина. І дивимося таке питання. Хто або що стоїть між вами? Будемо зараз дивитися. Люблю ці карти, але вони, ну, такі є вони. Їх мішати не дуже легко. Ну, добре, що хоч не гумові. Бо в мене є ще такі дорогі-дорогющі карти, але гумові. Це оригінал, до речі, від Чіро Маркетті. Не знаю, чому я люблю Маркетті. У мене майже всі колоди від нього. І оракули, і все, і Ленорман, здається, теж. Да, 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 да. У мене дуже багато від нього колод. Не всіма я користуюсь. І так, мої дорогенькі, перший, другий, третій варіант. Думаєте за свого вибранця. А якщо ви чоловік, так само думаєте про свою половинку. Якщо ви чоловік-чоловік, жінка-жінка, теж не має значення. Просто ми дивимося, хто або що стоїть між вами. Пер, другу, третю карту я трошечки в сторону і дивимося перший варіант. Хто або що стоїть між вами. Дивіться, тут немає значення, ви чоловік чи жінка, тут є інша людина. Тут може бути і чоловік, тому що я вже дивлюся на два, е, як би це сказати, на дві статі, тобто і на жіночу, і на чоловічу. Тут може бути і чоловік між вами, тобто людина, я тут навіть докладати не буду. І, скоріше за все, це коханець. Коханка, коханець або, дивіться, я зараз скажу варіанти. Може бути таке, що або ви в когось іншого закохані, або він, або вона. Розумієте? Хтось може закоханий, а хтось вже навіть ем, і наліво ходить. Це вже може бути коханка, коханець і тому подібне. Ось так якось, мої дорогенькі. Ось особа, якась особа стоїть між вами. Тепер беремо другий варіант. На жаль, другий варіант. Між вами, скоріше за все, стоїть якась робота, якесь навчання, важка робота. Бачите, ось тут мурашки тягають. Я скажу таке, робота, якийсь між вами стоїть якась дорога на роботу, тобто робота, фінанси, можуть бути і фінанси між вами. Тобто людина, або ви з ним, або він з вами, або вона з ним, або ем, вона з вами. Розумієте, дивлячись, хто ви, через фінанси, через роботу. Якось так. Ось це стоїть між вами. Тобто заважають фінанси або робота. Що стоїть між вами? Якось так. Ось тут більше, знаєте, по домовленості може бути. Тут або вже любві нема. Ось так може бути. Тому що людина, можливо, тяжко працює. Можливо, ви знаєте, дуже часто можна мурах з солдатами. Тобто, можливо, він на війні. Ось це, війна між вами. Розумієте, можна і так сказати. І третій варіант.
Що або хто, хто або що стоїть між вами. А тут, ви знаєте, просто підвішений варіант, я так скажу. Люди... Тут нікого нема між вами. Тут просто ви зайшли в глухий кут. Розумієте? Тут, ні... Тут скоріше за все, ви, ви самі собі заважаєте йти вперед. І зайшли ось так в глухий кут. Ось так я це бачу. Щоб з цього глухого кута вийти, ось пташки говорять, побалакайте один з одним. Вирішіть, куди йти, ми зайш... куди ви зайшли, розумієте? З глухого кута тільки назад вийти, побалакати і йти іншим шляхом. Іншого тут не дано. Цей а, момент у ваших відносинах треба, м- як це сказати, скористатися цим моментом, тому що якраз в цьому підвішеному стані а, людина може прийти по розуму, як то сказати, розумієте? Ось. Ось цей час скористайтеся цим моментом і подумайте, потрібна вам ця людина чи ні, тому що ви зайшли в глухий кут. А щоб з нього вийти, треба поговорити з один з одним. Я тільки так це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мене вони дуже радують, я дуже-дуже щаслива з того, тому що, ну, це підвищує настрій, це хочеться далі вам робити відео. Ви мене ось так на плаву підтримуєте. Щиро вам дякую. І на все добре, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної ночі вам, дорогенькі.